У Радянському Союзі, де атеїзм був частиною ідеології, Великдень завжди намагались знищити, та навіть у часи заборони і переслідувань його святкували мільйони українців. Щоб витіснити Великдень, влада створювала нові традиції: свято весни, суботники, недільники, безвірницькі сади, все аби просто відволікти людей від церкви. Партійці гнали селян на роботу навіть у святкову неділю, а хто йшов святити Пасху, потрапляли під страшний осуд. Дітей примушували працювати на Великдень, а школярів, яких бачили з крашенками чи в церкві, висміювали на лінійках, малювали в шкільних стінгазетах, вони переживали страшний осуд і приниження. Учителі чергували біля храмів, аби не пустити учнів до плащівниці. Церкви часто були зачинені, а люди освячували паски в інших селах або навіть на кладовищах. В Західній Україні, де традиції були міцніші, Великдень святкували підпільно. Ми створювали та будемо більше створювати освітнього контенту про унікальні трави та коріння, що ростуть на нашій священній землі. Якщо вам цікавить традиції, природа та сила рослин, підписуйтесь, щоб не пропустити корисні поради.